Будь ласка, вислухай мене. Сталося щось дуже погане. Пам'ятаєш Льюіса Фреголі? Хлопця зі школи? Я була у нього вдома, і коли зайшла. Льюіса? Він усміхався мені. Пані та панове Райлі. Зараз саме в розпалі твій світовий тур. Усе гаразд. Я бачу його обличчя всюди ця істота паразит. Ти стикнулася зі смертю. Вона вп'ялася в тебе. Жертви пов'язані з тобою. Ніхто не прожив довше тижня. Скай, зберися. Повертайся на сцену. Ні, я не дозволю цій істоті. Використати мене. Як її зупинити? Маємо вбити тебе. Що? you're young